Ессос – один з континентів світу Гри престолів. Він знаходиться на сході і відокремлений від іншого континенту Вестеросу Вузьким морем. На відміну від Вестероса, який майже весь зайнятий сімома королівствами, в Ессосі присутні різні державні утворення, а також пустелі, ніким не заселені. Ессос, на відміну від Вестеросу, витягнутого з півночі на південь, простягається із заходу на схід. Деякі східні землі не вивчені і їх не нанесено на карту. Там знаходяться напівлегендарні міста Ашай та Край Тіней. Північна частина Ессоса знаходиться в тій же широті, що й долина Арен, а південна близька до Дорну. На північний схід від Ессоса знаходиться великий острів Іббен. На півночі омивається Тремтячим морем, на півдні Літнім та Нефритовими морями, а на заході Вузьким морем, що відокремлює Ессос від Вестеросу. На більшій частині Ессоса переважає субтропічний клімат, лише північна територія та західне узбережжя мають помірний клімат. З просуванням углиб континента кількість опадів на рік зменшується, клімат стає сухішим, у центральній частині Ессоса знаходяться великі степи, а далі на схід починаються пустельні землі. На західному узбережжі знаходяться вільні міста Бравос, Волантіс, Квахор, Лис, Лорат, Мирин, Норвос, Пентос та Тирош. Також в цьому регіоні знаходиться річка Ройна та її притоки займають значну частину заходу Ессосу. На південному заході знаходиться півострів Валірія та неподалік від них бухта работорговців. Північніше Валірії знаходиться Дотракійське море, а на схід – Червоні пустки. Також на березі Нефритового моря розташоване місто Кварт, хоча далеко розташоване від інших міст, воно активно торгує з вільними містами. Область на схід від Кварту та Нефритового моря майже невідомі мешканцям Вестеросу і не присутні на їхніх картах. Там розташовані напівлегендарні міста Їті, землі Ашай та Край Тіней. За чутками, ці регіони сповнені магією. Великий острів Іббен, який лежить на північному сході від Ессоса, населений людьми, які займаються полюванням на китів і торгують по всьому Ессосу. Назва Ессос насправді маловідома і використовується рідко. Зазвичай цей континент називають просто Сходом, Східним континентом або за Вузьким морем. В коментарях пишіть, чи хочете більш детальний розбір всіх держав Ессосу, підписуйтесь на канал, поширюйте дане відео та переходьте в наш телеграм канал.